Привіт, друзі! З вами я, Юрій Заіка, і сьогоднішня наша тема «Як дістати недоставаєме». Є в мене одна ємність, у якій я теж ставлю вино на бродіння, і у тій ємності дуже маленьке е, горлишко, так? Е, таке, ну десь такого діаметру, я зараз вам покажу. І з цієї ємності дуже тяжко е, переливання здійснити, бо е, це горлишко воно не дає можливості перехилити так, щоб на повне стекло. А е, трубочкою, ото взяти, якщо трубочку, то трубочкою це все не перелити, бо там же ж жмих, е, там всякий мотлох плаває, і воно трубочка забиває і все, це все це не робить. То якось треба нам це дістати. А як це дістати? Ну, думав я, думав, як же це дістати, розливав це на пол, там все тряпкою тер. А потім дійшов, є же пластикові пляшки, правильно? Ото візьмемо зараз пластикову пляшку. Впала. Так, і е, по діаметру вона в нас пролазить у, це, у цю горловину. І оцій пластиковій пляш, пляшці десь отако робимо пару віконець. Отака виходить в нас пляшка. Пляшка. Отак от з диркою. Отакої. Але вона жорстка. І оцю пляшку ми тоді у горловину будемо опускати. Оця е, субстанція, що там є, да, вино разом з жмихом, що, що плаває, оці дірки буде заливатися, ми будемо доставати, і все буде в нормі. Зараз будемо перевіряти. Хочу ще е, дати вам один лайфхак. Е, ну, е, жінки, е, воно, вони все це знають, але чоловіки зараз їм приходиться тяжко, зараз приходиться готувати, бо жінки у багатьох поїхали. І е, таке виходить там оладушки зробити, чи блінчики, чи ще щось, а може щось спек, спекти, е, якісь там булочки, а може хліба. Е, то завжди залишається якась тара, яка, ну, запачкана тістом. Так от я якось зробив таку глупость велику. Я взяв і почав це тісто мити гарячою водою. Ну і що? Ну я ганчірку, якою я мив, викинув, бо воно все заварилося і воно все у тряпку, у цю ганчірку залізло, і все. Ну, то взагалі. Е, тому е, порада. Е, якщо ви хочете відмити посуд від тіста, від муки, робіть це холодною водою, просто холодною водою. Потім вже можна гарячою сполоснути, там, щоб воно, може, воно там якесь жирне, там, так? Але спочатку вимийте холодною водою. І я думаю, так Ну, логічно буде, що і кров е, теж е, треба вимивати з, звідкілясь холодною водою. Е, я вважаю, що опя- дівчата, які займаються там паштетом, так, ну, паштетчиці. Е, паштет, ну, це ж з печінки, печінка завжди кровить. Вони, мабуть, знають оце, але е, хлопці цього майже ніхто не знає. І я скажу, як тільки я почав смивати кров холодною водою, в мене все стало чисте. Отако. Отакий в мене балон. Бачите? Він широкий, але горлишко досить маленьке. Ну що, починаємо випробування. Беремо нашу пляшку і опускаємо. О! Добре, все дістається.
Нашу тару, куди ми переливаємо, і виливаємо. Працює!
Хочу тільки сказати, що е, треба, щоб пляшка була е, досить е, жорстка, бо якщо буде м'яка, вона буде отак заламуватися і не буде занурюватися. Ну, що можу сказати? Випробування пройшли вдало. Все мені вдалося перелити, все добре, але є одне но, я не розумію, навіщо я зробив дві дірки, два отвору. Можна було обійтися одним, і тоді пляшка була би більш жорстка і краще всовувалась би у, той, у ту бочку. Так що, якщо будете таке робити, ріжте отвір один, другий не треба. І все буде добре. От таку конструкцію раджу вам у разі, якщо вам потрібно щось дістати звідтіля, звідкіля воно не достається нормально. Ну, можна ж зробити і тут отак о дирки, да? Отвори оці. Тоді можна буде більше вибрати, але меншими дозами. Ну, то вже на ваш розсуд. Ну от, користуйтеся. В кого така проблема була, тепер немає. А я з вами прощаюся. До зустрічей. З вами був Заіка Юрій. Пока.